Друзі, всім привіт! Такий казав, що подарок, колега, підписчик. Мені, можна сказати, подарив вулика. Якщо мені сподобається, там з ним подальшим домовимось, там дам йому меду чи як відблагодарю його якість якимось чином. Такий мені вулик з очерету подарив. Вулика зробив сам, він так зробив декілька штук собі таких. І хотів би вам показати, як, що, який вулик. Така, казав, криша утеплена. Криша утеплена. Корпус 145 з дошки. Не з очерету, він робив з дошки, так як в подальшому він собі планує тут робити льоток. Корпус 300 зроблено так, щоб воно з днищем. Хоч можна на таких петельках, защіпках таких зняти. Раз. Корпус легенький, з двома ручками. Днище де все. Ну, мені кажеться, нюанс тільки один, що тут очерет, тут решетку. Тут решетку, із-за того жара може не бути, але воскова крошка буде падати і в тих щелях між очеретом буде заводитись крепко молька. Також є тут поїлка. Мені сказали, що треба пляшку з корком, але я попробував без корка. Мені теж подобається. Головне по уровню поставити. Ось, поставив. І воно не тече. Бджола звідси буде вибирати ситу. І все добре. Головне, щоб поставити по уровню, бо якщо не по уровню, воно буде розливатися. Ну і казав же, що так як все є, збираю назад. Збирається теж досить непогано. Защіпки. Корпуса не причіплюються. Корпуса не причіплюються. Чоловік на замовлення не робить, то чисто він так для себе мені подарив так. Ну і що? Казав, погнали на пасіку, будемо переселяти бджоли. Ой, вечір. Підемо передінемося. Ми готові. Ось вулика, казав, переставив. Сюди буду бджоли зараз переселяти, вже бджоли на місце злітають. Оператор мій став далі. Пробачте, звісно, бо він трошки так з бджолами не дуже друже. Ну і казав, погнали. Так як в мене, казав, ще старі вулики. Ще собі, казав, не дійшов я десь, видно, до того уровня. Ще я не перейшов. Що, збираюся, збираюся, щось мені не вистачає часу. І трошки метку є.
І це пізні одводки, матка досить ще непогано червить. Одводки були, казав, що невеликими.
ІГОР. Ох, да. Оператора покусали.
Друзі, просіть, оператор втік. За ним, казав, купа бджіл. Той вулик поставимо ми його в сторону, щоб бджола, яка звідси вилетить, сюди залетить. Тут же ж ложимо пленку. Корпус той 145 поки поставлю, так як казав, в мене поки нема місця, де їх так аж хранити. І наверха кришу. Ну і сказав, на тому відео закінчується. Кому подобається, ставте лайки. Кстати, коментарі там ніхто не може написати в зв'язку з тим, що не знаю, худше всього, що це саме адміністратор Ютуба видалив, мається, не дає мені писати коментарі, щоб хтось писав, чи яку ситуацію, не знаю. Хто знає, я оставлю свій номер телефону, пишіть на Viber. Пишіть на Viber, хто може знає, чому не можете ви написати коментарі і все решта. Кому подобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом, казав, дивитися далі. До зустрічі.